Як рішати цей приклад? Треба почити. Хм, а що було, якщо б вчителя були іншої професії?
Сьогодні ви з нами поруч, допомагаєте та підтримуєте. Ваша праця є безцінною та незамінною. Дякуємо, що присвячуєте нам свій вільний час, навчаєте та наставляєте нас на правильний шлях майбутнього. І ми можемо вас завірити, що здійснений вибір бути вчителем є точно не помилковим.
А також від себе хочу ще раз привітати всіх вчителів з їх днем, з Днем вчителя, і хочу побажати вам здоров'я та щастя в майбутньому.